Закінчився місяць липень, вже навіть трошки в серпень ми залізли. Отже, мій рахунок, який прикріплений до постійних звітів, де я показую, як працюють роботи. Зокрема, якщо взяти зараз є по євро по двох роботах набрані позиції у продажу, практично без убитку. Фунтік має один ордер, остальне позакривалося, очікує сигналів. Можливо, якщо будуть сьогодні на новинах якісь рухи, то тоді ще щось добереться. Отже, що хотів показати за цей місяць, як торгували роботи. Тут вже золота в торгівлі не було після того, як я вліз руками був і зробив величезний мінус. На даний момент по балансу шістдесят три з копійками. За місяць часу було профіта зроблено дванадцять тисяч. І тут, де депозит тринадцять чотириста, це були ребейти, повернення комісії, плюс е, надходження від того, що я давав у робота в користування і торгував на одному окремо інвестиційному рахунку, на рахунку інвестора. Тому вийшло, що липень місяць в загальному по профіту приніс тих дванадцять тисяч, якщо відкинути депозит, за місяць було зроблено двадцять чотири відсотки. Це ще, звісно, в ноль я не вийшов після золота, депозит збільшився в основному ще за рахунок надходжень на депозит, але вже якийсь місяць, і думаю, інвестора, які на початках, також повиходять в ноль і будуть заробляти. Тому, кому цікаво копіювання сигналів, статистика є в описі, мої контакти є в описі, дам відповіді на ваші запитання.